Погулянка, озеро, лагідний літній вечір. Тарас Білошицький з командою клубу «Манівці» бавить відвідувачів. Гуляння у стилі Івана Купала і, що теж важливо, безкоштовний вхід. Це перше свято такого фольклорно-купальського формату у Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини. Відвідувачів одразу багатенько, і вони всі задоволені.
Знаєте, що сьогодні буде?
Е, Ще ні.
А за чутками щось чули чи ні?
Ви знаєте, дружина дивилась в інтернеті, і мене при... я, я з роботи приїхав сюди.
Але все-таки інформація була, що щось цікаве, так?
Да, що буде щось цікаве, тому і приїхали. Взяли з собою дітей.
А де мама?
А?
Мама де?
Я не знаю, десь пішла гуляти.
Дуже подобається, що тут такий гарний парк, фактично майже ліс. Ну і це підкупляє реально, тому що у Львові це так до мене досить колоритно виглядає.
Мені атмосфера подобається, що молодь так гарно бавиться, всі у вишиванках, всі так перейнялися тими забавами. Ну і дуже органічно влилися в них. І всі конкурси там так, ну дуже класно. Старша дочка, бачите, не відходить. Всім подобається, і малим, і дорослим.
Будете до кінця?
По-любому, звичайно, ну а чому ми прийшли сюди? А взагалі Україна чемпіон.
Ці заходи відбуваються, проте не на Івана, а двадцять першого червня. У чому ж тут хитринка?
А не дивує, що в форматі, от, як на Івана Купала сьогодні святкують?
Ну, авансом, щоб всі були готові на Івана Купала, може ще щось організують файне.
Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, свято Рівнодення. От. А Купала сьомого липня, по-моєму. Продовжимо. Да, це така маленька репетиція, а потім буде продовження.
Гарної забави.
Дякую.
Я вважаю, що історія мого народу не має тисячі років, а має десятки тисяч років. І е, традиція святкувати Івана Купала прийшла на терени нашої держави, по суті, десь приблизно в дванадцятому-тринадцятому столітті, коли е, ті, хто не хотіли втрачати прадавню віру, е, боролися якимсь способом з тим, і тоді церква вирішила об'єднати день народження Івана Хрестителя з е, міфічним е, героєм Купалом, і так з'явилося свято Івана Купала. Купало – це сонце. Це сонце, яке двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа стоять якраз в зеніті. Тобто, власне, з двадцять третього, з тих трьох днів, починається його шлях якби з зеніту. Тому і, власне, це свято е, сонячне, і тому Купала, а не Івана Купала.
Іграшки,
Фантомна сцена, яка тягнеться із центра озера на Погулянці у трьох напрямках, стала прем'єрою цього сезону. Кажуть, створити її, а точніше натягнути по озеру було вельми важко.
Подивитися свінками.
Добре, ти,
Витягуванням то як шукаєш собі кохану, достав, обміняв її біля вогнища на вінок, і все, і щасливо живеш. Ну хто кохану шукає, хто свою жінку назад.
Незаміжня дівчина виходить до води, плетучи вінок перед тим. Спускає вінок на воду, і парубки, збираючись, які вже знають, коли дівчата будуть кидати вінки. Нижче, нижче по течії постійно ловили їх, і це було знаком. Тобто, чий вінок, чий вінок зловив, це є твоя суджена.
ти знаєш, чий на тобі вінок?
Поняття не маю.
А як розбиратись будеш?
Вечором коло ватри.
У мене клуб спортивний, відповідно, ми пропагували народні ігри і забави, спорт, власне. Театри, які сюди прийшли, це народні театри «Погулянка» і театр «З вулиці на сцену», вони по-своєму бачать це свято. І я не займався якоюсь конкретною режисерою. Там у нас, скоріш за все, був якийсь такий невеличкий сценічний набрис, в якому кожен сам щось своє якби втілював в це свято. Плюс до того всього, я б хотів, щоб три-чотири роки, напевно, що мені доведеться займатися організацією кожного двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа такої забави, а там того ж подивишся, що вже кожних четвертий, п'ятий рік, можливо, люди будуть приходити самі і самі бавитимуться, і саме основне, у нас ж якби все безкоштовно тут. Ті народні забави, яких немає штанги, але вони настільки здорові, настільки е, дійсно на, на користь здоров'ю йдуть. От ми навіть зараз побавилися в гру таку, дубця називається, смішна, на, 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 боротьба попою в попою. Вона настільки мені, як борцю, фізично далась важко, що це дійсно не треба йти в зал.
Ой, Іване, Іваночку.
Дійство. Е, ведуть козака, чесного, благородного козака, українця, по лісі, по лісі темному. Ідуть з факелами, потім його обличчям в воду, раз, два, потім його дають трошки життя, і потім маленька мавка скидає його, і все, нема більше його.
А чому так?
Не знаю.
Це українська, це, це українська таке, така казка. Українські казки переважно дуже страшні. От такі от, от таке от щось.
Це наше таке бачення, театральне наше бачення.
Це наше бачення світу.
Взагалі, так.
Талант у вас такий.
От, ну, така карма.
Талант.
Карма.
Талант.
Задум нашої вистави дуже простий. Сучасними засобами е, донести молоді е, чудовий вічний твір Лесі Українки «Лісова пісня». Е, взагалі цей твір у нас вже багато років, але цього року, тобто до сто тридцятиріччя від дня народження Лесі Українки, ми його оновили і зробили мюзикл. Працювали, писали музику, аранжування. І нам дуже хочеться, щоб цей твір отримав нове дихання і сподобався молоді.
Тож символом дня став вогонь. Його магічні очищаючі язички виривались впродовж усього гуляння то із ватри, то із фаєр-шоу, то із реквізиту вистав, то із літаючих ліхтариків. Найголовніше, вогники цього вечора запалились у серцях відвідувачів Погулянки. І всі, хто організував і побачив це свято, впевнені, що тут воно стане традиційним.